Дорогі друзі, мої вітання! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачну страву. Ця страва підійде на обід, на вечерю і коли у вас немає багато часу, а хочеться щось приготувати смачне. Сьогодні готуємо м'ясний рулет з сиром у лаваші. Це дуже-дуже смачно, зможе приготувати кожен. Щоб отримати повний рецепт, додивляйтеся це відео до кінця, не гаємо ні хвилини, починаємо. Тут у мене, друзі, шістсот грам фаршу. У мене фарш мікс, свинина, яловичина. Потрібна глибока миска. Фарш переставляю до глибокої миски. Щоб рулет був смачний, друзі, потрібно фарш дуже гарно приправити. Дивіться, я пропоную одна цибуля. Беремо гострий ніж, друзі, і нарізаємо її кубиком. Як можете, найдрібніше, друзі. Цибульку нарізав, але недостатньо вона мені дрібна, тому я її ще раз подрібнюю. Цибулю я додаю до фарша. Добавив сюди цибульку, зараз сюди потрібно додати одну чайну ложку копченої паприки. Обов'язково буде гарний копчений аромат. Сюди також потрібно додати пів чайної ложки цукру. Буде дуже смачно, буде гарний баланс смаків. Ось так, буквально трішки. Ну і звичайно, це класика, сіль та чорний свіжомелений перець. Солимо та перчимо по смаку. Ну і на кінець потрібно додати сюди п'ятдесят мілілітрів води. Вода у мене холодна. Ось так. Так фарш буде набагато соковитіший. Тепер виделочкою гарно це перемішуємо, але не просто потрібно перемішати. Бачите, я ось такими рухами надавлюю для того, щоб видавити сік цибулі. Ну і як може бути м'ясний рулет без чесника? Добавляю сюди три зубчики чесника. Ще раз все гарно перемішую. Ось так, друзі, подивіться, яка гарна консистенція фарша. Бачите, він не такий, як був. Коли з магазину ми купляємо, він такий трошки, знаєте, густуватий. А тут ми додаємо водички, і він розм'якшується, робиться такий м'якенький. Його буде дуже легко наносити на лаваш, і він буде в кінцевому результаті соковитий, що саме головне. Тепер фарш відставляємо в сторону, нехай він промаринується трішки. Нам потрібен сир. У мене це сир моцарелла. Використовую моцареллу, тому що вона смачна і дуже гарно тягнеться. Можете використовувати будь-який сир, який ви любите. Сулугуні, моцарелла, твердий сир. Тут все на ваш смак. Тут у мене двісті грам сиру. Дивіться, цей сир я натираю на ось такій терці. Тобто, але шматочок, ось так, грам п'ятдесят, я залишаю, його натирати не потрібно. Сир окремо в тарілочку. Тепер, друзі, потрібно два лаваша, ось таких подовгуватих. Так, один поки що відставляємо в сторону. На один ми додаємо сир, який натирали.
Тепер гарно сир розрівнюємо по всьому лавашику, щоб, друзі, скрізь було, коли ми будемо нарізати порційними шматочками рулетик наш, щоб скрізь був сирочок. Тепер накриваю другим лавашем ось так зверху. Тепер беру фарш і наношу фарш по всій поверхності лаваша. Ось так. І гарно також фарш розрівнюю одномірним таким шаром по всьому лаваші. Бачите, ми додали водичку, бачите, як з фаршем легко працювати, друзі. Ви можете його як крем розмащувати, тому що він дуже соковитий. Вийшла, друзі, ось така краса. Тепер будемо рулетик закручувати. Дивіться, беремо ось так і ось так акуратно його закручуємо. Ось так тугенько закручуємо. Так, до себе підтягуємо і закрутили, підтягнули і закрутили. І поїхали. О, чудово, друзі. Супер. Друзі, у нас вийшов ось такий гарний рулетик. Тепер дивіться, я його акуратно переставляю на деко, яке попередньо застелив пергаментом. У мене тут одне куряче яйце. Потрібно додати сюди трішки солі. І виделочкою його гарно перебиваю. Тепер цим яйцем змащую весь рулет, друзі. Ось так. Це буде смакота, просто неймовірно, друзі. Ви це повинні приготувати, тому що це швидко готується. Смак просто неперевершений. Якщо у вас велика сім'я, такий рулетик ідеально підійде. І не тільки якщо велика, навіть якщо один член у сім'ї. Пам'ятаєте, залишав п'ятдесят грам сира. Ось для чого він нам був потрібен, друзі. Тепер сирочком ось так зверху натираємо. Тепер цей чудовий м'ясний рулетик з сиром, друзі, ми запікаємо у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів від тридцяти до тридцяти п'яти хвилин, залежно як у вас випікає духовка. Я включаю режим вверх-вниз. В кінці п'ять хвилин до завершення готування я включаю ще конвекцію. Друзі, і рулетик повністю готовий. Подивіться, який він гарний. Пропікся, сирочок розплавився, підсмажився, лавашик хрусткий, начинка всередині приготувалася. Я бачу, як витікає сік, який він соковитий. Но зараз все це ми перевіримо, і я вам покажу, який він всередині. Переставляємо рулетик на дошечку. Ах, гарячий, друзі, подивіться, який гарний. Просто неймовірний. Беремо гострий ножик. О, ніжний, ніжний. Опа, друзі, ви подивіться, та ви що, соковитий. Фарш приготувався. Бачите, я довів його до такого рожевого кольору. Сильно я його не пересушував. У мене він запікався тридцять п'ять хвилин. Ви подивіться на цей рівень соковитості, друзі. Клас. Все. Також рекомендую не пересушувати фарш, щоб він не був аж такий сірий. Не думайте, що він сирий. Він такий має бути. Зараз, друзі, нарізаємо цей рулетик на порційні шматочки.
І виставляю ось так гарно на тарілочку. Ну що, друзі, пробуємо. Який хрумкий лаваш. Ви бачите, сирочок ось так запікся. Це дуже-дуже смачно, друзі. Набагато смачніше, ніж ви би просто посипали сиром в кінці. Ммм, друзі, не перевершено. Напевно, мікрофон записав цей звук, як лавашик хрумтить. Це дуже-дуже смачно. Вау. Та ви що? Ідеально запеклося. Розове таке, таке, як має бути, бачите? На каналі Щасливий Кухар, друзі, прості рецепти, а смак їх просто неперевершений. Оце рецепт відноситься до саме таких. Швидко готується, просто готується, нічого там не потрібно вміти, я не знаю, важкого. А результат ви отримуєте просто дуже-дуже смачний, який сто відсотків сподобається всій вашій сім'ї. І вам, в ту чергу, радуйте себе, обов'язково готуйте. Ну а якщо хочете ще більше рецептів, друзі, підписуйтеся на цей канал Щасливий Кухар. Також є телеграм-канал, посилання на нього внизу, де ви зможете залишити свій фотовідгук. А якщо хочете якісну професійну кухонну техніку, магазин Щасливий Кухар ви знайдете внизу в описі під відео. І також, друзі, там унікальна продукція від мене для вас з любов'ю, з душою. Ви маєте це зацінити сто відсотків. Ну а ми з вами не прощаємося, тому що зовсім скоро ми зустрінемося у новому смачному рецепті. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі!